Пасажиропотік у Луцькій тергромаді через вимкнення електроенергії 23 і 24 листопада зменшився, розказав керівник відділу транспорту міськради Віктор Главічка. Учора на маршрутах курсувало 36 тролейбусів. По обіді міський електротранспорт зупинився через відімкнення електроенергії. Лучани і гості міста кореспондентам Суспільного розповіли, як поверталися додому.
Автобусами, тому що це єдиний вихід, який можна добратися, тому що далеко. Звичайно, незручно. Мені набагато привичніше їздити тролейбусом. Так.
Добре в Луцьку ходить транспорт, я вам скажу. Незважаючи на перебої з світлом і електроенергією, транспорт ходить дуже добре.
Я пішки, я далеко не ходжу, а на дачу маршруткою.
Тим, хто на роботу край треба, вони на заробітній платі так сказали, що ж маршрутки всі ходять. Ну а пенсіонерам, якщо край вже не потрібно, то можна перетерпіти день. Військовий стан, війна, всім важко.
Станом на сьогодні, за словами керівника відділу транспорту міськради, тролейбусна мережа не під'єднана до електроживлення і перевезення міським електротранспортом не здійснюється. Станом на 18 годину детальнішої інформації щодо увімкнення тягових підстанцій тролейбусів немає, сказав посадовець.
Спочатку було вимкнення електромережі в район проспект Молоді Відродження, 15-й тролейбусний маршрут перестав функціонувати, і тролейбусний маршрут номер 1 і 2 змінили свої маршрути проходження в зв'язку з відключенням, але вже після 15-ї години відбулося якраз вимкнення всієї електромережі міста Луцька, і тролейбуси технічними службами доставлялися до комунального підприємства.
Перевозять пасажирів у Луцькій тергромаді сьогодні автобусами. Їх нині виїхало на маршрути 105.
Маршрутки ходять, я не відчуваю труднощів з цим. Свічки, фонарики, слава Богу, газ є, вода є. Фонарик заряджається постійно, як тільки світло є, всі прибори, які в нас є, ми стараємося зарядити.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.